В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися нашу програму на телевізійному каналі «Еспресо». І гість нашого сьогоднішнього ефіру, віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Вітаю.
Вітаю вас, добрий день.
Ну, от свята минули, і тепер треба все ж таки сказати, як люди будуть жити в новому році. Фактично, ми вже ну скільки днів живемо перші тижні з цією підвищеною за новим бюджетом мінімальною заробітною платою. Говоримо про нові можливості в нарахуванні пенсії, про те, що теж будуть схвалені заходи, які допоможуть людям принаймні отримувати те, на що вони насправді заробили. От як ви собі уявляєте цей рік з точки зору соціального стану суспільства?
Ну, перше, я хочу сказати про те, що ми все-таки більш-менш спокійно війшли в цей новий дві тисячі сімнадцятий рік, і все-таки те, що на сьогоднішній день основний фінансовий документ був е, затверджений Верховною Радою України, скажімо так, спокійно, планово, без біганини в останній момент, без передноворічних е, якоїсь суєти і сюрпризів, це, я думаю, що великий показник того, що все-таки ситуація, в тому числі і політична ситуація в країні, вона більш-менш стабілізувалася. І я, я сподіваюся, що новий дві тисячі сімнадцятий рік пройде без катаклізмів з одного боку, в першу чергу без... Е, ну, ми, напевно, ніколи не вийдемо з зони там політичної такої турбулентності, але принаймні, е, думаю, що буде менше бажання і заходів е, щодо е, спроби розхитати політичну ситуацію, бо все-таки економічна ситуація, соціальна ситуація, це вже в тому числі дуже пов'язана і наслідки з все-таки якоїсь політичної. Я не дуже люблю слово стабільність, бо стабільність тільки у нас на кладовищі ж буває там. Але все-таки політична от така єдність, принаймні в е, конфігурації президент, парламент, уряд, я сподіваюся, буде тривати і в цьому році, що дає нам прекрасну перспективу все-таки говорити і про збільшення соціальних стандартів, і про зростання економіки, і про те, що все-таки результати тих реформ, непростих реформ, які здійснювалися протягом двох з половиною останніх років, люди будуть на собі вже відчувати.
Ну, це ще ж реформа ще не закінчилася, я вибачаюсь.
Ну, я, але я все-таки вважаю, що найболючіші етапи, які ну, припали на час уряду там, Яценюка, да, і на перші місяці уряду, в тому числі і Гройсмана, вони все-таки вже пройшли. І е, таких, ну, принаймні, я можу сказати, там, в соціальній сфері, е, ми вже не, сьогодні не говоримо про те, що є необхідність там уже мати якісь там пенсійні програми чи обрізати якісь соціальні проекти. Все-таки ми вже пройшли саму нижню точку свого падіння і будемо вже говорити про те, що ті всі успіхи, ті всі ну, економічні, в тому числі соціальні реформи, ми будемо зараз трансформувати в підвищення якості рівня життя, в тому числі підвищення соціальних стандартів і три тисячі двісті, збільшення мінімальної заробітної плати. Це е, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Це не, це перший, скажімо так, позитивний сигнал, але я думаю, не останній протягом цього року.
Ну, до речі, про три тисячі двісті вийшли дискусії останні кілька місяців. Да, що це все ж таки? Це гроші з бюджету, які доведеться друкувати? Чи це все ж таки от так звана детінізація економіки, яка насправді не зменш, не збільшує людям гроші, які вони отримують, а просто е, примушує працедавців платити інші е, розміри податків? Що це все ж таки було?
Ну, у нас два сектори економіки. Є державний, безумовно, сектор економіки, це в першу чергу бюджетна сфера, і другий – це недержавний сектор економіки. Безумовно, для першого сектору – вчителі, лікарі, працівники культури, там, соціальної сфери – це кошти державного бюджету України, але це не надруковані кошти державного бюджету, це реальний ресурс, який закладений в державному бюджеті України. І е, між першим і другим читанням, коли прийнято вже було політичне тоді рішення, спільно президент, уряд і фактично коаліція Верховної Ради України, е, ми додали понад двадцять вісім мільярдів гривень на оплату праці працівників бюджетної сфери. Це зобов'язання держави. Друга частина, і воно буде виконано, і друга частина – це недержавний сектор економіки. Там, безумовно, ми повинні говорити про те, що справді перерозподіл відбудеться. Тобто ця частка коштів, яка була раніше виплачувалася в тіньовому секторі, в тіньовому обігу, безумовно, роботодавці в першу чергу будуть через такий крок будуть переводити в легальний сектор економіки, і це абсолютно позитивна тенденція. В першу чергу на собі це відчує Пенсійний фонд України, і за рахунок чого ми, ну, вважаємо, що зможемо потрохи зменшувати дефіцит бюджету Пенсійного фонду України або започатковувати якісь нові пенсійні програми.
Не побоїтеся, що просто людей будуть виводити на половину ставки, щоб їм не доплачувати до цієї, до цього рівня?
Ну, по-перше, я хочу сказати, згідно чинного законодавства, перевести людину на півставки або на нуль сімдесят п'ять ставки – це не досить простий процес. Да? Має бути чергу, чіткі, ну, чітка аргументація цього кроку, але давайте не будемо забувати про те, що перевід на зменшену ставку означає меншу тривалість робочого часу і менше навантаження на людину. Тому якщо раптом десь може таке відбутися, то людина має право захищати свої права і говорити про те, що вона має відпрацьовувати рівно стільки, за скільки їй платять. Це перше.
Ну ми, ну ми це ідеальну людину говоримо, а не людину, яка в тіньовому секторі працює і не має прав.
Да. Перше, ми говоримо про те, що в бюджетній сфері Медицина, охорона здоров'я, соціальна сфера, культура, уряд не допустить переведення людей на скорочений робочий день і на неповні ставки. Ми взяли це безпосередньо під свій контроль і, зокрема, була створена на сьогоднішній день за дорученням прем'єр-міністра України комісія, яку очолив я як віце-прем'єр-міністр України, куди ввійшли всі профільні міністри, куди ввійшли представники Державної інспекції праці, куди ввійшли представники Державної фіскальної служби. Ми будемо щотижнево моніторити ситуацію в областях, особливо в перші три місяці. І будемо відстежувати буквально по кожному, по кожній області ситуацію, що складається в навчальних закладах, у, у, у системі охорони здоров'я, щоб не допустити порушення прав працівників. Ми сьогодні говоримо про те, що уряд заклав достатньо коштів для того, щоб в бюджетній сфері підвищити мінімальну заробітну плату вдвічі. Для того, щоб з першого січня вже була затверджена постанова уряду, зростає і перший тарифний розряд єдиної тарифної сітки, він буде складати тисячу шістсот гривень. На все це коштів є. Тобто немає жодних підстав сьогодні переводити працівників бюджетної сфери на скорочений робочий день, і ми цього не допустимо.
Я хотів запитати все ж таки, що буде з е, пенсійними заощадженнями, що мається на увазі. Ми говорили наприкінці дві тисячі шістнадцятого року, що у нас досить дивна ситуація із виплатою пенсії склалася, коли люди е, отримують гроші не у відповідності зі своїм стажем, а у відповідності з часом, коли вони виходили на пенсію, тому що були абсолютно різні якраз розміри е, мінімальної заробітної плати, за якими розраховувалася, розраховувалася кількість грошей, які вони мали отримати. І так люди фактично живуть. Багато хто так живе вже не роками, а десятиріччями. І це насправді кричуща соціальна несправедливість, тому що люди фактично отримують різні гроші за одне і те ж.
Абсолютно з вами згоден. Хочу сказати, що ну, просто от питання виплат легальних заробітних плат, підвищення мінімальної заробітної плати, воно невід'ємно пов'язано з питанням виплати пенсії. І це люди, всі ми, все суспільство повинно зрозуміти, що пенсія – це є похідна, це є похідна від заробітної плати. В країні, де мізерна заробітна плата, не може бути високих пенсій апріорі. Так само в країні не може бути високої пенсії, де п'ятдесят відсотків працюючих громадян або не сплачують е, єдиний соціальний внесок, податки в державу, або сплачують їх не в повному обсязі. Тобто пенсія – це похідна, і стан пенсійного фонду – це абсолютно похідна від стану економіки. Безумовно, несправедливість в е, виході на пенсію у нас сьогодні є. І це питання, е, це так зване осучаснення пенсії. На сьогоднішній день я можу сказати, що це буде один із перших проєктів уряду, який ми будемо намагатися реалізувати в соціальній сфері в дві тисячі сімнадцятому році. Справді, на осучаснення пенсії нам потрібно додатково приблизно від тридцяти до сорока мільярдів гривень, в залежності, ну, від механізмів осучаснення. У нас є принаймні дві моделі осучаснення проведення. Тому ми дуже розраховуємо на легалізацію, ми дуже розраховуємо на те, що підвищення мінімальної заробітної плати до трьох тисяч двохсот дасть нам додатковий ресурс Пенсійний фонд України, який ми в першу чергу спрямуємо якраз на проведення осучаснення, щоб вирівняти ситуацію в умовах пенсійного забезпечення тих людей, які виходили на пенсію там сім, десять, п'ятнадцять років тому, і з тими людьми, які виходять на пенсію сьогодні. Несправедливість є, ми про це знаємо, і знов-таки кажу, програма осучаснена, записана в планах уряду, і я, як віце-прем'єр профільний, зроблю все, щоб цей план був реалізований якомога швидше.
До пенсійних проблем додають ще проблеми пенсіонерів, які живуть на е, окупованих Російською Федерацією територіях Донецької і Луганської областей. Тут виникає питання, в принципі, чи можна розробити якийсь єдиний механізм нарахування грошей цим людям? Тому що фактично, ви знаєте, що е, достатньо хаотично відбувалося це нарахування останні роки.
Ну, нарахування у нас відбувається якраз правильно, у нас е, нарахування відбувається в повному обсязі. Інша справа, що виплати, ви, виплати пенсії на сьогоднішній день українська держава не має можливості на сьогоднішній день забезпечити виплату пенсії нашим співгромадянам, які знаходяться на окупованій території.
Виплати хаотично, да, да.
Тому єдиний механізм цієї ситуації може бути е, вирішений за рахунок повної деокупації частини Донецької і Луганської області, яка сьогодні знаходиться під контролем російських терористів з Російської, з Російської Федерації та їх, так би мовити, союзників. І тоді ми говоримо про те, що Україна готова здійснити всі необхідні розрахунки, в тому числі за той час, який не виплачувалась людям пенсія, коли заморожені були не через вину України соціальні виплати, Після того, як відновиться конституційна цілісність України, після того, як запрацюють органи державної влади на територіях Донецької і Луганських областей в повному обсязі, ми виконаємо перед людьми зобов'язання в повному обсязі. Адже, ще раз підкреслю, всі нарахування відбуваються. У нас є абсолютно чіткі і в пенсійному фонді, і в органах соцзахисту, є чіткі реєстри тих людей, які залишилися на тій території, які не можуть через дії бойовиків отримати свої належні пенсії, соціальні виплати. Після того, як ми, ну скажімо так, виконані будуть в повному обсязі Мінські угоди, відновиться територіальна цілісність України, ми гарантуємо виплату всіх необхідних пенсій, соціальних допомог тим людям, які залишились на окупованій території.
А віртуалізації не може бути виплат, щоб люди просто отримували гроші вже зараз на якісь там картки кредитні, які їм будуть видавати?
Ну, знов-таки кажу, по-перше, виникає завжди питання про те, що е, зробити системний облік тих людей, які знаходяться на окупованій території, де вони знаходяться, в якому стані вони знаходяться, це є практично на сьогоднішній день неможливо. Отримати інформацію, які види, які, якоїсь допомоги вони там отримують. Врешті-решт, чи вони там не заарештовані, а гроші приходять на карточку і невідомо, хто нею користується. Або, можливо, якщо ми говоримо про пенсіонери, ну є випадки там смертей, да, про які ми, як українська держава, просто не будемо знати. Тому і врешті-решт є завжди питання до того, чи мають отримувати пенсії і чи повинні отримати від української держави пенсії ті люди, які е, беруть участь у незаконних збройних формуваннях і воюють проти наших, е, в тому числі солдат, і є фактично на сьогоднішній день учасниками терористичних об'єднань. Тому питань надзвичайно багато, питання, яких ми вирішити, безумовно, не можемо. Тому, знов-таки кажу, модель одна. Ми говоримо про відновлення територіальної цілісності нашої держави. Ми знаємо, кому ми що на сьогоднішній день, в тому числі, не через нашу вину, припинили соціальну виплату. Після вирішення всіх цих питань ми повністю виконаємо всі зобов'язання держави перед нашими українськими громадянами, які сьогодні живуть на під-, на непідконтрольних територіях.
А скажіть, от якщо говорити про страхову медицину і про взагалі можливість того, що будуть запроваджені певні процедури, які дозволять людям не отримувати якісне медичне, медичне обслуговування без грошей в конвертах, без звернення до платних медичних клінік, а за рахунок оцієї полісної системи, яка, в принципі, в усьому світі в тому чи іншому вигляді існує і є гарантією отримання якісних, якісних медичних погляд громадянина, послуг громадянина?
Перше, для того, щоб запровадити, ну, скажімо так, будь-який вид страхової медицини, ми повинні в першу чергу навести порядок із механізмом проходження грошей, які віддаються або через страховий фонд загальнодержавний, або через недержавні страхові фонди, в залежності від моделі. Доходять до кожного пацієнта, доходять до кожної людини, до кожної лікарні, до кожної поліклініки. От уряд вже перший крок до цього зробив. І ми говоримо про те, що на сьогоднішній день ми приймаємо рішення і сподіваємося, що Верховна Рада України найближчим часом прийме закон України, яка, який посилить автономізацію лікувальних закладів, закладів охорони здоров'я. Ми е, говоримо про те, що вже з першого січня вступає в силу закон, е, постанови уряду, які будуть е, встановлювати певні правила гри, це так звана реімбурсація, відшкодування повне або часткове про, по е, трьом, ну, основним діагнозам, це хвороби серця, е, ді, ді, діабет і е, е, астма бронхіальна. Тобто ми вводимо систему реімбурсації. Процес переходу на страхову медицину, наведення порядку в системі охорони здоров'я, визначення механізмів фінансування і до моменту кінцевого займе щонайменше три роки. Це непростий процес. Тому якраз у нас є три роки для того, щоб запровадити механізм страхової медицини. Безумовно, без Верховної Ради ми не обійдемося. Сьогодні в Верховній Раді розглядаються різні моделі медичного страхування. Але наше завдання на сьогоднішній день – це систематизувати процес і, скажімо так, зробити первинне реформування системи охорони здоров'я, з чим уряд на сьогоднішній день от виходить уже до громадян України. І сімнадцятий рік стане першим роком реального реформування системи охорони здоров'я.
Дійсно, це так може відбутися.
Я сто відсотків в цьому переконаний, і ви бачите на сьогоднішній день, що от за останні півроку дві тисячі шістнадцятого року ми зробили цілий ряд проривів в системі охорони здоров'я. Ми розблокували повністю питання закупівлі ліків через міжнародні організації. На сьогоднішній день фактично вирішені питання і по вакцинам, і по лікам для онкохворих дітей, і по необхідним лікарським засобам, які закупалися через міжнародні організації. Ми прийняли два дуже важливі рішення. Це система реімбурсації, яка працює і буде працювати з першого фактично квітня дві тисячі сімнадцятого року, і друга система референтного ціноутворення, яке починає з першого січня працювати. Таким чином, знов-таки кажу, це вже не загальні слова, це вже не загальні гасла про необхідність реформування системи охорони здоров'я. Ми бачимо цю картину, і перші кроки вже зроблені.
Ну, будемо сподіватися, що дійсно цей рік стане роком, коли людям буде відчутні результати соціальних реформ, бо від цього дійсно залежить успіх будь-яких інших змін в країні. Подякую віце-прем'єру України Павлу Розенко за участь в нашій програмі. Дякую, що були з нами.
Дякую.
Провів цю програму для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.